У Великій Британії 5 вересня 2022 року стали відомі результати голосування за нового лідера консервативної партії. Міністерка закордонних справ Елізабет Трасс стала прем'єр-міністром.
77-й прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон привітав Елізабет Трасс з перемогою на виборах та підбив підсумки свого перебування на посаді, згадавши про Україну.
Борис Джонсон завжди висловлював солідарність та підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. З початком широкомасштабного вторгнення рашистів в Україну Борис Джонсон відразу заявив про необхідність навчити та озброїти українську армію, а також допомогти фінансово.
Після того, як українські війська витіснили рашистів з півночі України, 9 квітня 2022 року Борис Джонсон став першим західним лідером, який відвідав Київ.